9 спецділянок, 6 населених пунктів та 30 кілометрів гравійних доріг. Відчайдухи розпочали боротьбу із трасою та суперниками. Запевняють, головна роль у цій битві відведена не для автомобіля, а для команди.
У мене дуже хороший штурман, він мені дуже допомагає. Він пілот також сам по собі. Він вже давно не їздив штурманом, взагалі він пілотом їздить, тому він мені допомагає як і в гарній прописці, в стенограмі, так і допомагає мені, підказує, де я там щось не те роблю.
Ралі ще не встигло розпочатись, а вже опинилось під загрозою зриву. На одній із ділянок у розпал змагань з'явився міліціонер на підпитку.
Скажіть, яке ваше сьогодні завдання? Що ви сьогодні робите на дорозі?
Громадська безпека.
Прошу?
Громадська безпека.
Врешті нетверезого міліціянта забирає із дороги його колега. Та на трасі гонщикам трапляються й інші перешкоди. Після першого заїзду із дистанції зійшли три екіпажі. Дехто фінішував із пошкодженнями.
У нас на третьем возник со старта проблема.
На третьому допі у нас виникла проблема.
Вот у нас привод, и посередине допа мы пробили.
Пробили колесо, зрізали привід і посередині ділянки ми пробили колесо.
Вот, дорога, конечно, рабочая, тяжелая, сухо, мокро.
Дорога, звісно, робоча, дуже складна. Зміна ґрунту, то сухо, то мокро.
Під час перерви учасники усувають несправності, аби знову поборотися за звання найшвидших та найвитриваліших.
У нас автомобіль швидкий, він не дуже гарно поводить себе в узьких і, як кажуть спортсмени, затиканих місцях, де треба понижати передачу, перемикати на понижчу і розганяти, так як автомобіль важкий, скажімо так. Тобто, а там, де є швидкість, я вважаю, що це наші допи.
Вчера во время
Вчора під час прописування здавалося, що дорога дуже складна, але сьогодні, сівши у спортивну техніку, правильно все налаштувавши, ми жодного дискомфорту не відчули. Так, були мокрі ділянки, тоді ми їхали обережніше, перестраховувалися. В принципі, все подобається.
все нравится.
Автомобілі розганяються так, що ледь оком встигаєш змигнути. Та все ж на ралі прийшли подивитися чимало місцевих мешканців.
Слабо їдуть.
А чого так думаєте?
Да. Повороти вони включають. Закидають, остановку їздять.
Цьогоріч Галіція зібрала лише 22 екіпажі. Це удвічі менше, ніж минулого року. Не приїхали учасники із Криму та східних регіонів, а також іноземні гості. Усе через війну на сході країни.
В цьому році повинно було б відбутися етап чемпіонату Європи, тому що в минулому році оцінка міжнародних спостерігачів була висока. Нам таке право надавалося, але, на жаль, та ситуація в Україні, яка сьогодні є, вона унеможливлює проведення етапу чемпіонату Європи.
Організатори сподіваються, наступного року траси Львівщини приваблять таки більшу кількість екстремалів. Марічка Думич, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.